Вітаю вас, дорогі глядачі. Прогнозування на тиждень. Чергове прогнозування на сім днів. Що буде чекати Україну з двадцять шостого нуль шостого по нуль друге нуль сьоме. Вже майже дожили той червень, ну ще не факт, що доживемо, але вірити надо. Тому що віра – це єдине, що зараз лишається в такі буремні та неспокійні дні. Он, мій кіт теж зі мною згоден, мій помічник. Добре, давайте більше позитиву трошки постараємось додати в ході останніх подій. Його, звісно, тяжко додавати, но люди жаліються, що я нагнітаю. А я просто говорю те, що я думаю. Тим не менш, дивимося, давайте на кожен день. Так, добре, сьогодні записую цей ефір двадцять шостого нуль шостого о десятій годині ранку. Так, десята година ранку, понеділок. Дивимося. Значить, так, витягую сім карт з цієї колоди. Забувся представитись для того, хто вперше мене дивиться. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ввечері буде прогнозування по областях на моєму Ютубі. Не забудьте підписатися на мої сторінки. І так, добре, розклад готовий. Сьогодні, двадцять шосте нуль шосте. Яким буде сьогоднішній день? Карта руху, карта колісниці, карта якогось активного руху вперед. Можливо, це щось, що пов'язане з нашими Збройними силами України. Якась активна, можливо, деокупація. Наскільки я знаю, що нещодавно Зе Ес У деокупували навіть ті території, які колись належали до Де Ен Ер і які були окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року. Так що слава Зе Ес У. Знизу дев'ятка бубнова, карта збройного та фінансового підсилення. Досить сильна, досить хороша карта, досить позитивна. Нова зброя, нова техніка, нова якась енергія. Далі дивимося, двадцять сьоме нуль шосте, вівторок. Це, це, це якийсь дурдом, чесне слово. Я не знаю, вже другий місяць підряд на вівторки постійно падає якась хрінь. І в вівторки завжди відбувається якась повна нісенітниця, повна якась абсурдність і жорсткість, і взагалі от вівторки якісь такі паскудні випадають. Знову вівторок цвинтар, знову вівторок буде хріновим. Знизу валет хрестовий, карта сильного воїна. Ну, вівторок буде поганим. Що то за закономірність така? Чому от вони от, що це в них традиція така вівторок робити нам зарву? Чи що це таке відбувається, що вони по вівторках вирішили тепер починати? Раніше було по понеділках в двадцять другому році, тепер у двадцять третьому я бачу тренд помінявся. Вони вирішили по вівторках робити те, що вони роблять, всякі гадства. Дивимося далі. Середа, двадцять восьме Так, двадцять восьме число. Карта возлюбленої, активізація жіночої енергетики падає. Знизу валет червовий, теж карта воїна-захисника, карта сильної чоловічої енергії, карта любові та милосердя. Хороші карти. Дивимося далі. двадцять дев'яте число. двадцять дев'яте четвер. Карта мислителя. Добре думайте головою перед тим, як приймати якісь важливі рішення. Ось про що говорить ця карта для вас, дорогі глядачі. Вісьмірка червова. Карта брехні, карта обману, карта залякування, карта аферизму. Напевне, тому треба думати добре головою, не піддаватись паніці. От я бачу, що якесь дуже сильне ІПСО може бути конкретно в четвер. Якесь залякування. Тридцяте. Карта фортуни, карта удачі падає на останній день місяця. А знизу король хрестовий, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики. Далі дивимося. Субота, перше число, карта любові, купідончик падає. Така хороша карта, позитивна. Це карта, яка говорить про об'єднання, взаємодопомогу, взаємопоміч. Знизу п'ятірка червова, підвищені повітряні загрози, карта розчарувань, карта брехні, обману, карта провокацій, негативна та нехороша карта, субота погана. Далі неділя, карта дитини, максимально подбайте про безпеку, захист ваших дітей. А знизу шестірка хрестова, блискавка, підвищені повітряні загрози, удари, атаки, провокації та агресія. Вихідні будуть поганими. І субота, і неділя. Ну, я скажу так. Найтяжчі дні – це знову ж таки вівторок. Не змінюємо традиціям, знову на вівторок якась хрінь буде погана. Субота та неділя. Три дня будуть такими досить негативними. Четвер, ну таке, чуть-чуть можуть бути якісь загрози. Але от три дня, от вівторок, субота і неділя, мені випадають найтяжчими та найнебезпечнішими. Всім мирного неба над головою, всім мирного тижня бажаю. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося в нових прямих ефірах.